Я дякую Богу зарані, що ві- що Він поміг моїй свахі, вона живе в Дудчанах, Надя. І вона попала, там шахеди на неї стріляли. І вона забігла в квартиру, і на неї впала хата. А внук каже: бабушка, молися, бо вона вже вмирає, щоб вона жива була. А я кажу, молюся, кажу, а що ж? І тоді з- вже витащили з этого і повезли в район, в Воронцовку її. І сказ- їхала машина, вона в броні, і підбили цю машину. Як, з якої сторони, не знаю. Потім перевели її на другу машину. Забрали її в Воронцовку, зробили їй операцію до ліктя, одрізали руку її. І відправляють її, вона в комі, відправляють її на Kryvyi Rih. Вона приїжджає в Kryvyi Rih, каже, бабушка, молися, щоб вона вийшла з коми і будуть обратно різати їй руку до локтя, каже. Так що, каже, молися. Кажу, та хорошо, я буду молитися. <laughs> Молилася за неї. Зробили їй операцію, вона прийшла через п'ять днів у- з коми. І врач приходить і каже, я ще такого чуда не бачив, що вона так швидко йде на поправку, каже. І вона за, замучила вже врача, каже, в мене тут внук живе, Женя, це мій внук. І каже, дуже хороший. І коли він йшов до неї, каже, це, це ви внук? А він каже, та, навірно, я. От. Зробили операцію, каже, скоро будемо е, виписувати. Ну, вона йшла на поправку. І ми прийшли, провідали, і дочка провідала, бо це її свекруха бивша я. І я пішла, провідала її. Вона вся в осколках була. І я так глянула і, ну, не змогла здержатися, та й плачу. А внучка мені каже, Женіна жена, м- моргай, щоб я не плакала, щоб вона не побачила. А вона така бойова, швидко пішла на поправку, каже, скоро будемо виписувати її. Каже, виздоровіла, з коми прийшла, каже, і одрізали до локтя, вище локтя уже руку її праву. І вона виздоровіла. І відправили її вже до дочки, з дочка приїхала, забрала її під Київ. Вони в Енергодарі жили, а там таке робиться, що... А тепер хочу засвідчити за себе. Коли я була у Дом хліба, і я вийшла, щоб за мене помолили, єпіскоп молився, я впала. І думаю, ну так нога заболіла, чи я її зламала, чи розтяження, кажу, нічого не пойму, що ж це таке робиться зі мною? Я не можу не встати, нічого, підняли мене. А там щось вискочило швидко, і нема нічого в коленці. І я здорова, і я дякую за ісцелення. <laughs>